Всім привіт, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. На вулиці холодно, до нас наближається зима, тому розпочинаємо сезон приготування смачних ситних салатів. Зробимо один дуже цікавий варіант з оселедцем, тому я, не втрачаючи часу, починаю готувати. Поїхали! В мене сьогодні філе оселедця матіас, зелений горошок, яйця зварені вкруту, м'який плавлений сир, майонез, маринована фіолетова цибуля та запечена картопля. Ну і починаємо з натирання картоплі. Постійні глядачі нашого каналу знають, що для подібних рецептів ми обов'язково картоплю саме запікаємо, натираємо її на крупну терку, і це буде основа нашого салату. І справившись з цим процесом, починаємо формувати наш салат. Викладаю картоплю, збираю його за допомогою ось такої форми. Картоплю трішки приминаю, вона буде слугувати фундаментом для нашого салату. Гарно все змащую майонезом. Наступним у нас іде оселедець, наріжу його невеликим кубиком. Матіас дуже ніжний, малосолений. Його також відправляємо до картоплі. Щільно виклавши рибку на картоплю, далі викладаємо мариновану цибулю. Розподіляю цибулю по поверхні. Друзі, дуже часто мені задають питання, як я мариную цибулю. Все дуже просто. На одну цибулину беру чайну ложку оцету, чайну ложку солі, неповну, без горки, і без горки чайну ложку цукру. Заливаю все окропом, стоїть до десяти хвилин часу, все, зливаємо, вона готова. Наступним викладаю майонез. Якщо на шар з картоплею ми додали три столових ложки майонезу приблизно, то на цибулю достатньо буквально однієї ложечки. Далі натираємо плавлений сир також на крупну терку. І зразу після сиру натираю варені яйця.
Залишився третій, останній шар майонезу. Ну і наостанок додаємо зелений горошок. Ну що, наш музичний салат повністю готовий. Ми відправляємо його в холодильник мінімум на дві-три години, а бажано на ніч. Перед цим затягнемо його харчовою плівкою. Ну що, друзі, наш салат знаходився в холодильнику протягом цілої доби. Пропоную зняти форму і подивитись, що у нас всередині. Ну що, за рахунок зеленого горошка салат виглядає дуже свіжим і насиченим. Зараз відрізаю шматочок і будемо куштувати. Друзі, за рахунок того, що салат настоюється саме добу, він гарно тримає форму, красиво ріжеться на порційні шматки, а це для святкового столу, як на мене, дуже важливо. Я тепер куштую. Неочікувано смачно. М. Взагалі нема ніякого розриву смаку між продуктами. І не дивлячись на те, що шар картоплі у нас товщиною майже один сантиметр, окремо він не вирізняється, а навпаки гарно доповнює решту шарів інших інгредієнтів. Ну і зелений горошок все-таки рекомендую брати свіжо заморожений, а не консервований. Він дуже класно насичує таким свіжим смаком цей чудовий салат. Друзі, із таким красивим святковим салатом традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на канал, залишайте соковиті коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па! Mm-hmm.